Той, хто набереться сили довго вдивлятися в темряву, першим побачить в ній проблиски світла. Декілька слів про наведення спокою та порядку в вашому місті. Вітаю! Одразу ж звернемо увагу до Краматорська. Розкрито жорстоке вбивство двох людей – пенсіонера та його старенької матері. Майже рік тому сталася ця трагедія. Вибухнув будинок, в якому вони знаходилися. Побачене вразило навіть бувалих оперативників. Тіла чоловіка та його старенької матері понівечені до невпізнання. Співробітники Краматорської міліції встановили підозрюваного. Ним виявився онук і син загиблих. Син вирішив убити батька, щоб не віддавати йому борг. Потім він відправився до сплячої бабусі і забив до смерті її молотком. Молодий чоловік сподівався на те, що у старенької є заощадження. Однак його здобиччю стали лише п'ятсот гривень та продукти харчування. Перед тим, як покинути рідну домівку, підозрюваний вирішив приховати сліди злочину. Включив газову духовку, а в іншій кімнаті запалив кілька свічок. Трохи пізніше в будинку стався вибух, який зруйнував будівлю повністю. За скоєне чоловікові загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі, або його чекає довічне ув'язнення.
Раскрытие преступления по горячим следам осложнялось тем, что город Краматорск на тот момент был оккупирован незаконными вооруженными формированиями. После освобождения Краматорска в результате оперативно-розыскных мероприятий, слаженных действий вместе с прокуратурой, данное преступление сейчас уже было раскрыто. В настоящий момент задержанный находится в следственном изоляторе города Артемовска и дает признательные показания.
До більш позитивного в Маріуполі представники кримінальної міліції зі справ дітей провели зустріч з учнями двадцять сьомої школи. Зустріч дуже інформативну, цікаву та яскраву. Зброя, службовий пес та броньований шрек теж завітали до дітей. Особливості служби та показ зразків зброї тримали аудиторію в захваті. Трохи про неформальне спілкування дітей та правоохоронців.
Снайперская винтовка Драгунова с открытым прицелом и с оптическим тысяча триста метров. Пробивает броню до трёхсот миллиметров.
На дальности двухсот метров.
Тепер діти точно будуть знати, як поводитись в надзвичайних ситуаціях.
В первую очередь, подозрительный предмет нашли, вы не знаете, не трогайте его руками, пожалуйста.
Чотирилапий друг, вірний помічник та бойовий товариш, який все розуміє, але не може розмовляти. Та на вулиці на учнів чекає ще один сюрприз. Це машина «Шрек», як зразок військової техніки. І справді страшний та дуже корисний.
Концерт был просто замечательным. Мы сегодня увидели милиционеров с новой стороны. Они оказались не только храбрыми, но еще и очень талантливыми людьми. Кинолог оказался просто профессионалом, и все было на высшем уровне.
Девчонкам больше нравится, конечно, к- выступление ансамбля. Мальчишкам, как правило, это демонстрация оружия, вооружения, боеприпасов. Показать то, что милиция – это друзья детей, и нас бояться не стоит. Мы всегда придем на помощь, как бы там ни было.
Також доброю новиною стала звістка від Івана, який повертається до виконання бойових завдань. Друге життя Іван, а саме так майстер назвав Б Т Р, отримав завдяки небайдужим маріупольцям. Бойова машина була відтворена практично з нуля, а другий етап робіт здійснився завдяки Маріупольському судноремонтному заводу.
Б Т Р пришел к нам в очень плачевном состоянии, буквально еле-еле на ходу. На сегодняшний день восстановлена его полностью работоспособность и все необходимые эксплуатационные качества выдержаны.
Відремонтований бронетранспортер ремонтники укомплектували всім необхідним. І от сьогодні бронетранспортер уже повністю на ходу і готовий служити міліціонерам під час виконання бойових завдань.
Фактически у нас боевой, полноценный, в хорошем состоянии Б Т Р, который может выполнять теперь боевые задачи, которые будут ставиться перед нами руководством.
В'ячеслав Аброськін особисто приїхав, щоб подивитися на нового бійця в строю донецької міліції. На своїй сторінці в Фейсбук він написав: «За короткий период в свое нерабочее время ремонтники восстановили практически непригодный к эксплуатации Б Т Р шестьдесят, который из-за своего состояния планировался к списанию. После проведенных работ машина – это действующая боевая единица ГУ М В Д Украины в Донецкой области». Міліція затримала мешканця Добропілля, який носив з собою в кишені наркотики.
В обороте.
Порошок наркотический в правом кармане джинс.
Где именно и что? Предъявите, пожалуйста, понятым и следователю. Понятые, обратите внимание. Два полиэтиленовых пакета с веществом порошкообразной субстанции белого цвета рассыпчатой. Помещаем в полиэтиленовый пакет.
Знову зміна на варті спокою. Зведений загін зі Львова прибув до Маріуполя на ротацію.
Ці хлопці – звичайні співробітники міліції, чергові, дільничі та слідчі. Цей день для них водночас радісний та сумний. Вони повертаються додому. У Маріуполі бійці виконували завдання командування, несли службу з охорони громадського порядку.
Товаришу полковник, зведений загін Львівського головного управління вишикуваний.
Найкращих нагороджують, бо вони дійсно заслуговують на це. Більшість з них не перший раз у Маріуполі та планують знову і знову повертатися у місто, де красиве синє море.
Своєю роботою ви показували місцевим громадянам, що держава існує, що вона є, що вона ніде не ділась, що вона не втекла за Дніпро.
Служу народу України!
Подякувати вам за той вклад в охорону громадського порядку, стабільність в місті Маріуполі. І хочу кожному із вас запропонувати залишитись тут. Хто прийме таке рішення, запропонуємо вам ті посади, які в нас зараз є.
Керівник зведеного загону пишається своїми військовослужбовцями. За цей час співпраця Донецької та Львівської міліції довела, що схід і захід разом.
Помагав нам міське, Маріупольське міське управління, тому що, самі розумієте, є і життєдіяльність, і несення служби. Дуже плідна співпраця була з міським управлінням, підтримка головного управління Донецької міліції, райвідділами, які розташовані в місті Маріуполь. Вся Україна об'єдналася і допомагає місцевим жителям боронити наш рідний край. І ми своїм колективом також внесли певну працю в захист нашої держави, тому що захід і схід завжди разом.
В Маріуполі будуть посилені заходи охорони громадського спокою. Захищати мирний сон або святкування будуть посилені патрулі правоохоронців. Основні зусилля направлено на зупинення та попередження терактів та провокацій, особливо в місцях скупчення людей. Патрулювання буде проводитись до десятого мая. Співробітники міліції просять громадян зберігати спокій та не піддаватися провокаціям. Про будь-які надзвичайні ситуації повідомляти за телефоном сто два.
Сегодня в праздничный день все работники городского управления вышли на патрулирование города с целью предотвращения и недопущения правонарушений. Мы будем смотреть, чтобы все в городе было спокойно, порядке, чтобы не было никаких провокаций, правонарушений.
Травневі свята під звуки оркестру. Для жителів міста Маріуполя в Приморському парку грав оркестр та виступали солісти обласного управління міліції. Від традиційних маршів до патріотичних та ліричних пісень. За ініціативою начальника міліції області В'ячеслава Аброськіна та під керівництвом та диригуванням Івана Лужного. Посмішки перехожих та глядачів свідчили про те, що така ініціатива знайшла своїх прихильників. Губернатор Донеччини завітав до міста Маріуполя, зустрівся з офіцерами обласного главку міліції та представниками місцевої влади. Почав з головного.
Дуже важливо, щоб сьогодні міліція працювала на народ, на область, в цілому на державу Україну. Я сьогодні бачу, що є певні позитивні кроки в Донецькій міліції, є і певні такі справи, які викликають позитивний відгук, як і в центральному апараті.
За справу, про яку йде мова, ми вам розповідали раніше у нашій програмі. Це затримання одного з керівників Красноармійськвугілля, який вдався до фінансових махінацій та завдав державі збитків на суму близько п'ятдесяти двох мільйонів гривень.
Такого рівня керівника затримано, і тим паче пред'явлені не просто якісь там надуті звинувачення, а звинувачення дуже серйозні. Я думаю, що це позитивний відклик є і потрібно в цьому напрямку продовжувати.
Реформування донецької міліції триває вже півроку. Що необхідно вирішувати проблему поповнення кадрів та розселення співробітників, які виїхали з окупованої території. Дякую місцевій владі міста Маріуполя, яка допомагає в цьому питанні.
В одном другом городе ни один другой представитель местной власти нам навстречу пока не пошел. Юрий Юрьевич каким-то образом, не знаю, каким, разместил их в пансионатах, как он там за эту воду рассчитывается.
Тож це добрий початок для всієї обласної міліції, що вже за півроку встигла якісно змінитись та набрала позитивних обертів. Тому авторитет нашої держави в надійних руках. Міліціонери, які давали присягу та прослужили по п'ять-десять років в органах внутрішніх справ, тепер захищатимуть країну у лавах Збройних сил України. Офіцери, які подали рапорти на звільнення або були звільнені через порушення дисципліни вже на цивільних засадах, отримали запрошення до військкоматів.
Мы вручаем повестки данным сотрудникам, потому что в стране идет мобилизация. Такие молодые, перспективные хлопцы нужны нашей армии.
Вы знаете, что у нас в стране идет мобилизация, да? Так точно. Мы вас звільняємо з органів внутрішніх справ України. Предоставляем право военному комиссару вручить вам повестку И, пожалуйста, дальше уже имейте отношения с военно- с военными.
При получении повестки вы обязаны будете пройти военно-врачебную комиссию, невзирая на то, есть у вас деньги или нет. Попытка объяснить, что у вас нет денег для прохождения военно-врачебной комиссии, является уклонением от вимог військового комісара і попыткой ухилення від мобілізації. Поэтому, відповідно, до вас буде примінені санкції адміністративного, а если будет необходимость, уголовного характера. Время, дата, подпись. У нас пятнадцать пятнадцать.
Не можна сказати, що всі, хто отримав повістку, були щасливі, але віддати борг вітчизні тепер зможуть всі. Тож вірна дорога до справедливості потроху вимощується добрими справами. Закон і правопорядок буде збережений, доки честь офіцера на вагу золота. Це все про роботу міліції на сьогодні. Бережіть себе.